Під час засідання круглого столу на тему «Ветеранський бізнес як один з аспектів адаптації до мирного життя, виклики сьогодення та перспективи їх вирішення» народні депутати, урядовці, представники громадськості та експерти обговорили законопроект про ветеранське підприємництво. Документ надає ветеранам доступ до необхідних ресурсів та інструментів для створення та розвитку власного бізнесу. Адже після повернення до цивільного життя багато захисників та захисниць зіштовхуються з викликами адаптації до цивільного ринку праці. За словами народного депутата України Анатолія Остапенка, ветеранське підприємництво в Україні – це шлях, який обирають не всі, але ті, хто йде цим шляхом, демонструють дивовижні результати. Ветерани використовують свої лідерські здібності, стресостійкість та вміння працювати в команді для створення нових продуктів та послуг.
Ветерани, вони повинні розуміти, що вони захищають батьківщину, а держава піклується про них і готова надати їм всю підтримку, яку вони заслуговують. Тому ми не будемо поділяти і розповідати, що деякі ветерани більш чогось заслуговують, деякі ветерани менше заслуговують. Ми повинні рухатися в тому напрямку, в якому кожний ветеран, особливо ветеран-підприємець, який свідомо пішов захищати свою державу, тому що він розуміє, що, захистивши державу, він може підтримати той бізнес, який у нього був, або, захищаючи державу, може заснувати бізнес, на який він розраховує. Тому ми повинні чітко, зрозуміло говорити про всі ризики, які можуть бути, про всі пільги, які готова держава надавати, і взагалі про державу, яка інтегрує свого ветерана, який приходить в мирне життя.
Своєю чергою, народний депутат України Дмитро Наталуха зазначив, що преференції, пільгові умови або навпаки пільги для ветеранського бізнесу є дуже суттєвими факторами мотивації людей під час мобілізації.
Тобто не гроші мотивують наших військовослужбовців або людей йти в армію, якесь фінансове забезпечення. Їх мотивують нормальні людські умови, нормальне ставлення в суспільстві і розуміння того, що держава цінить їх подвиг і держава цінить їх чин.
На думку парламентарів, цей законопроєкт є не лише виявом вдячності держави ветеранам за їх службу, але також відкриває шляхи для їхнього подальшого професійного та особистого розвитку через підприємництво. Документ після ухвалення парламентом матиме стратегічне значення для майбутнього ветеранів та економіки України, переконані законодавці.